Якими є ваші романтичні стосунки та що найвірогідніше очікує вашу пару? Ваші стосунки вже явно не на початковому етапі. Ви пройшли і навіть завершили якийсь етап. Конфетно-букетний період залишився десь там позаду, зустрічання полишилося теж десь позаду. Зараз між вами гармонія, між вами стабільність, можливо, ви з'їхалися, а можливо, ви одружена пара. Ви в цих стосунках швидше за все душа стосунків, та людина, яка знає, що треба зробити, як об'єднати пару, та яка піклується саме про стабільність, про гармонію, яка піклується про бит, про дім, про стабільність. А от ваш партнер в цих стосунках – це генератор якихось ідей. Що зробити, куди піти, куди поїхати, як вирішити якесь питання, як вирішити якусь проблему, що потрібно зробити. Ви тут душа, а він тут логіка. Та в своїх стосунках вам потрібно звернути увагу, чи є у вас якась структура в стосунках, чи у вас там все гармонійно, чи немає якогось хаосу в ваших стосунках. От який сьогодні настрій, такі сьогодні і стосунки. Зверніть на це увагу. Чи не порушуєте ви межі одне одного, чи от мені придумалося, що має бути так, і я не буду тебе запитувати, чи ти то хочеш, чи тобі то подобається, я хочу зробити ось так. Тож зверніть увагу, що між вами відбувається. Настільки контрольовані, настільки спокійні та врівноважені ваші стосунки. Майбутнє для вашої пари досить позитивне. У вас буде стабільний союз, міцний союз. Якщо ви ще не одружені, то швидше за все вас очікує одруження. Або ще більше зміцнення ваших стосунків. І дуже вам допоможе те, що ви не застрягатимете в минулому, ви не будете порівнювати свої стосунки з минулими стосунками, чи з тим, що було у ваших стосунках у минулому. Чи були вони хороші, чи були вони погані, ви минуле, залишите в минулому, а будете жити в стосунках тут і зараз. Віддавати увагу, віддавати свій час, своє натхнення, свою енергію один одному, а не тому, що там було в минулому. Можливо, в цих стосунках особисто ви в чомусь поступаєтеся, в чомусь промовчали. Не варто цього робити, бо карти радять, щоб ви не уникали якихось рішень. Якщо вас щось не влаштовує, чи ви хочете донести свою думку своєму партнерові, не ховайте голову в пісок, а підходьте і спокійно пояснюйте, що отам мене щось не влаштувало, чи я хочу, щоб було не лише по-твоєму, але ще було і по-моєму. Не ховайтеся від правди, не уникайте рішень.